Курортні райони півдня Іспанії охопив вогонь. Масштабні лісові пожежі спалахнули в провінції Малаґа. Під загрозою опинилися відомі пристанища туристів Марбелья та Коста дель Соль. Влада евакуювала більше 5 тисяч людей, місцевих мешканців та відпочивальників. Щонайменше двоє постраждали. Полум'я охопило 12 кілометрів вздовж морського узбережжя. Приборкати стихію намагаються три сотні вогнеборців. До гасіння пожеж залучили 17 літаків та гелікоптерів. Жителів Малаґи та іноземних туристів вогонь застав зненацька. Ті, кого евакуювали, не знають, чого їм чекати далі.
No sé nada, no sé nada.
Я не знаю нічого. Не знаю, чи залишився мій будинок, чи ні. Не знаю нічого.
Ha sido una cosa inesperada porque.
Стихія прийшла несподівано. Ми знали про вогонь, але не знали про його масштаби. Ми цього не очікували. Іспанія уже не вперше цього літа потерпає від лісових пожеж, які частково зумовлені найпосушливішою за останні 70 років зимою. Раніше у Каталонії, Валенсії, на Канарських та Балеарських островах вогонь знищив 140 гектарів лісу.